Діти, ми з вами попрацюємо зараз над звуком С. Ви бачите перед собою зображення? Будь ласка, назвіть усі слова, зображення яких ви бачите на малюночку. Молодці! Всі ви слова назвали, зображені на малюночках. А тепер пропоную пограти наступним чином. Треба плеснути в долоні, коли звук С знаходиться на початку слова. Тупнути ножкою, коли звук С знаходиться всередині слова. І плеснути два рази в долоні, коли звук С знаходиться у кінці слова. Бажаю успіху! Сонце, слон, стіл, синиця, сова, коса, маска, колесо, оса, вуса, гуска, веселка, ніс, пес, колос, лис. Гарно ви попрацювали, та не всі слова назвали. Слова нові самі шукайте, з мамою і татом грайте.